Привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо роздуми над нагірною проповіддю. І у нас слідуюча заповідь, так називаємо блаженства. І тут написано: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю в українському перекладі. Да, блаженные кроткие, ибо они унаследуют землю. О чем это, да? Безусловно, є багато трактувань різних, але лагідні, тобто люди кроткі, це такі спокійні і смиренні люди, так? А що ж вони за землю успадкують? Насправді, в плані тут може бути декілька трактувань, і люди унаслідують землю, яку при правлінні Господа Ісуса тут на землі буде такий час, який в Біблії названий тисячолітнім царством. І тоді кроткі ті, які слідують за Христом, успадкують також і землю. Також це можливо може відноситись до єврейського народу в частності сугубо до єврейського народу. Вони успадкують землю, яку Бог обіцяв і Аврааму. Читайте про це в книгі Битію в 12 розділі, як Бог вступає в взаємовідносини з Авраамом і обіцяє йому землю, яку він отримають його нащадки, а від Авраама пішли, в принципі, пішов єврейський народ. Тому тут може бути декілька трактувань. Кожне з цих трактувань, в свою чергу, правильне, бо з одної сторони фізична земля, яку Бог обіцяв Аврааму, вона продовжує існувати. Це Ізраїль, і це буде, і залишиться так назавжди. Це з одної сторони. Ну і люди, які просто повірили в Господа Ісуса з других народів, також наслідують землю, яку Бог дарував, дарує кожному, хто буде з ним в тисячолітньому царстві. Тобто Це про, з одної сторони, про фізичну землю, землю Ізраїля, да, і обіщане ізраїльському народу, з одної сторони, і з другої сторони, обіщане кожному, хто вірує в єврейського Месію як свого Спасителя. Це участь в взаємодії і управлінні землею, яку Бог дарує любящим Його в будущем. Тому ця річ, якби, це заповідь в очікуванні унаслідувати від Господа наділ землі в будущому для всіх народів, які увірують в нього, тобто для всіх віруючих, з одної сторони, і з другої, для ізраїльського народу в частності. Тому бажаю як ізраїльському народу благословінь і унаслідувати те, що Бог йому обіцяв, а це обов'язково ісполниться. Ну і також унаслідувати землю, яку дасть Бог усім любящим його з інших народів. Також хай Бог поблагословить. А всі, хто ще не має права унаслідувати цю землю, бажаю вам приєднатися до сім'ї Божої через віру в Ісуса Христа і таким чином получити право унаслідувати цю землю, стати кротким і унаслідувати цю землю. Хай Бог благословить кожного на шляху унаслідування від Нього. Амінь.